Доброго здоров'я. Тут у нас у студії чимало людей. Я Сергій Мельничук, мене звати, тут Христина Бондаренко з нами, ще й бачу Кручелава. Переказували колеги, що ви були на місці подій. Як там складається ситуація? От.
Так. Доброго дня. Отже, мене звуть Оля, я фрілансер зі Львова. Вчора дійсно була на місці події, приїхала туди трішки пізніше, ніж всі решта журналістів. Була там фактично з 11 години до самого ранку вночі. Переважно журналісти тоді знаходились на заправці «Ультра», буквально в 50 метрах від оточення бійців правого сектору. І ми мали змогу поспілкуватися там з правоохоронцями, з працівниками СБУ, які брали участь в цій ситуації. Ну, власне, тоді було дуже важко щось говорити конкретно, оскільки спецоперацію, ну, власне, антитерористичну через те, що проти правого сектору порушили кримінальну справу, яка стосується тероризму, проводили бійці СБУ. Ось, і тоді, ну, власне, ми всі були в очікуванні, чекали прориву. По телефону також отримала таку звістку про те, що правий сектор знаходиться в Свалявському районі. Вони готуються до, ну, не те, що прориву, але, як мені було сказано, вони були готові підтримати своїх бійців, власне, ну, будь-якою ціною. Ось, тому ми всі очікували, що вночі це питання якось вирішиться, але велися переговори, як в Києві відомо, так само і там на місці. Жодної конкретної інформації не було, і, тобто, в такому плані.
Ольга, чи відомо, от ці п'ятеро поранених, нам про них сьогодні говорили представники правого сектору, вони перебувають от на тій базі, ну, от в тому будиночку в лісосмузі, чи там база, невідомо де, чи їх вже звідти вивезли і вони, можливо, в лікарнях? Вам щось про це відомо?
Ну, мені про це мало що відомо. Там з правого сектору дуже різні є думки про кількість поранених побратимів. Наскільки я знаю, вони знаходяться в Мукачівській лікарні. Через те, що тільки вони були поранені, приїхала швидка і їх забрала. Можливо, є нові якісь дані про поранених з правого сектору в лісосмузі, але поки про них ніякої інформації немає.
Ще таке запитання, є інформація, що біля Мукачевого знайшли бійця правого сектору. Чи підтверджується вона, чи ні? Неподалік від розстріляних джипів.
Ну, там насправді було дуже багато бійців правого сектору. Вони під час цих переговорів, ну, які тривали, під'їжджали джипами, власне, з номерними знаками правий сектор, зі всією символікою правий сектор. Тому УМВС Закарпаття були змушені перекрити всі дороги і перевіряли їхні машини, чи немає там зброї, і не пропускали абсолютно нікого в дві сторони, тому там було дуже багато різних бійців, але, ну, їх не затримували. Тобто вони казали, що вони приїхали підтримати своїх і очікують, ну, так якби, на те, що переговори закінчаться в їхню користь.
А чи відомо вам, чим займаються на місці представники ОБСЄ зараз? За нашу інформацією, вони вже прибули до Мукачева.
Ні, не можу сказати такого.
Не знаєте, так? А про обшуки представників правого сектору в Закарпатській області щось вам відомо?
Так, власне, тоді, коли, ну, взагалі зараз в Мукачево дуже важко попасти, там є декілька блокпостів з озброєними людьми, які перевіряють фактично кожну автівку. Ну, вони не роблять якогось такого детального огляду, там, можливо, як в зоні АТО, але вони цікавляться метою поїздки, дивляться, власне, ну, тобто, хто знаходиться в машині, чому їде, тобто там абсолютно, ну, такий пропуск, власне, як на блокпості, тобто ви мусите виконати всі правила тільки для того, щоб попасти, і там, ну, перевіряють абсолютно всі машини. Але з правого сектору там до бійців абсолютно нормально відносились, тобто вони там, ну, теж стояли в корку разом зі всіма, варили чай, тобто чекали, коли їх пропустять, коли, ну, закінчаться переговори, якихось таких протиправних дій міліціонерів проти них конкретно я не побачила. Хоча, знову ж, у них машини були абсолютно повністю з символікою, вони були в камуфляжній формі, ну, тобто, як завжди.
Добре, дякую.